Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, Владика Віктор, дорогі браті і сестри, шановна інтелігенція, студенти та всі тут присутні. Дійсно, слово автокефалія, чомусь воно звучить у нас у більшості непривітливо. Чому? Тому що якраз завдяки, в кавичках, Російській Православній Церкві оцей девіз «Автокефалія – путь к аду» дуже розпространився. І якраз нам, оце в цій конференції, саме потрібно своїми плодами праці доказати то, що ми пропагуємо і маємо право на те, щоб Українська автокефальна православна церква була рівна всім православним церквам. І цим самим, якраз у цій конференції я хочу зазначити, що ми повинні взяти оці джерела. І, наприклад, першого руського митрополита Іларіона, ми повинні Климента Смолятича згадати, ми повинні згадати і Сильвестра Косіва, які ще і під час Київської Русі, і під час Хмельниччини, але саме вони спрямували ще в той час уже наш український народ, щоби він виходив на рамки своєї ідентичності. Я хочу також і наголосити на тому, що в дев'яносто п'ять років саме ми празднуємо цієї автокефалії, це ознака того, що ми не забуваємо не Василя Липківського, ми не забуваємо і Полікарпа Сікорського, ми не і забуваємо і за нашого святійшого патріарха Мстислава. Саме ці люди – це стовпи українського православ'я, які до нас донесли і українсь-, і українство, зокрема, саме тим, що ми зараз якраз маємо українські переклади, ми користуємося ними. Я також хочу і нагадати на тому, що митрополит Іларіон Огієнко, який родом з Житомирщини, якраз дав нам перше святе письмо українською мовою, тобто переклад. Я хочу також привітати вас всіх, побажати вам натхнення, праці, і щоб ми не забували, що ми є українці і гідні того, щоби нести саме в православії ту пошану і любов до Бога через українську мову. Бо саме митрополит Іларіон Огієнко говорить до нас, що служити народові своєму, то служити Богові. Тому закликаю на вас Боже благословення, бажаю вам плідної праці і також, щоб сьогоднішня ця конференція була ярким прикладом, що ми на цьому не зупиняємося, а далі розвиваємося і хочемо всі дбати про Україну і про українську церкву. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу, слава Україні!